Піднебесна, яка поки що офіційно не коментувала фактично зусилля дипломатичні вже цього раунду цих зусиль щодо завершення російсько-української війни, тепер порушили в Пекіні своє мовчання. Китай планує добиватися миру в Україні власним шляхом, повідомив Сі Цзіньпін. За його словами, Китай має намір посилювати роль так званої групи друзів миру для політичного вирішення війни Росії проти України. Про таке Сі Цзіньпін заявив під час розмови із президентом Бразилії Лулою да Сілвою. І пропоную послухати детальніше.
Китай та Бразилія мають продовжувати спільно вирішувати глобальні проблеми, забезпечити успіх конференції ООН зі зміни клімату в Белені та зміцнювати роль групи друзів миру у просуванні політичного вирішення української кризи.
Так, в Росії традиційно називають російську агресію проти України. Як би там не було, Сі Цзіньпін також підкреслив, що країни глобального півдня повинні працювати спільно для підтримки міжнародної справедливості та законності, дотримання основних норм, що регулюють міжнародні відносини, а також захисту законних прав та інтересів країн, що розвиваються. Ну, це фактично була майже пряма мова Сі Цзіньпіня. Я нагадаю, що минулого року Китай та Бразилія представили свій так званий мирний план для України і намагалися просувати його в ООН, а проте Україна відкинула альтернативні пропозиції. Ну і наприкінці вересня того ж року Китай заявив про створення спільно, знову ж таки, з країнами глобального півдня платформи так званої «Друзів миру». Вона, мовляв, направлена на так зване політичне врегулювання війни в Україні, але, звісно, до жодного зрушення в цьому напрямку так і не призвела. І ще нагадаю важливий нюанс. Кількома тижнями раніше міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив головному дипломату Європейського Союзу, що Пекін не може змиритися із поразкою Росії у війні проти України, оскільки це може дозволити Сполученим Штатам переключити всю свою увагу на Китай. Це фактично суперечить публічній позиції Пекіна, який наполягає на принципі нейтралітету. Хоча, звісно, цей нейтралітет залишається тільки на словах, а на практиці Китай підтримує російський військово-промисловий комплекс як мінімум товарами подвійного призначення, а відповідно і напряму власне військовими поставками. Також Китай один із найбільших імпортерів російських енергоресурсів, чим рятує занепадаючу російську економіку. До речі, щодо, власне, здатності третіх країн продовжувати купувати російські енергоресурси, ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп всьому світу обіцяв і безпосередньо Росії та її союзникам погрожував, що 8 серпня, перепрошую, можуть запрацювати вторинні санкції. Але бачимо, що цього не сталося за винятком підвищення мит для Індії на 25%. І більше того, сьогодні Дональд Трамп підписав указ щодо відтермінування дедлайну на запровадження додаткових мит проти Китаю ще на 90 днів. А повідомляє про таке Reuters і додає, що адміністрація Трампа мала б запроваджувати мита проти Китаю з 12 серпня у випадку, власне, відсутності продовження цього рішення. Ну, але Трамп відкладає цей момент і, схоже, дійсно, поки нікого, окрім Індії, не планує атакувати фактично вторинними і загалом санкціями та підвищеними тарифами і митами через купівлю російських енергоносіїв. На жаль, неприємний для нас такий дзвіночок, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Також ще давайте обговоримо детальніше якраз підготовку до саміту на Алясці між Путіним і Трампом. Очевидно, тут <laughs> ще більше небезпек для нас може чаїтися. І вкрай важливо, що тут в унісон з Україною виступають наші європейські партнери, принаймні переважна їх більшість, окрім Угорщини, але тим не менш. Очільник МЗС Німеччини висловився щодо власне позиції європейців разом із українцями для впливу на Дональда Трампа. Каже, важливо, аби американський президент прислухувався. Після зустрічі з європейськими колегами, власне, міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що ЄС діє спільно та готується впливати на рішення Вашингтона і Москви щодо України. За словами Вадефуля, у середу, тобто уже завтра, відбудеться серія онлайн-зустрічей за ініціативою канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Також буде присутня фактично Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, а крім того, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Ну і фактично за участю лідерів Франції, знову ж таки, Великої Британії, Італії, Польщі, Фінляндії, а також генерального секретаря НАТО, високопосадовців Європейського Союзу, президенти США Дональд Трамп і України Володимир Зеленський, власне, і проведуть ці відеоконсультації напередодні, знову ж таки, двостороннього саміту Трамп-Путін. Як зазначає очільник німецького зовнішньополітичного відомства, спільна позиція європейських країн дає їм вагу на світовій арені. Ну і міністр підкреслив також, що європейці наполягають на припиненні вогню перед початком будь-яких переговорів щодо майбутнього України.
П'ятничний саміт він назвав початком обговорення умов для мирних переговорів. За його словами, сам факт того, що Україна зараз готова обговорювати статус-кво, уже є поступкою, оскільки Росія окупує українську територію, порушуючи міжнародне право. Вадефуль також наголосив, що рішення про долю України має приймати виключно Київ. Ну і крім того, міністр закордонних справ Німеччини визнав можливість поступок з боку України у майбутній мирній угоді, проте підкреслив, що наразі йдеться про створення справедливих умов для переговорів.